Добрий день, шановні ясінці та гості селища. Дозвольте звернутися до вас з нагоди наступлення Нового року. Рік, котрий пройшов, був непростий для нас. Вдалося трошки щось зробити. Зроблено біля семи кілометрів вуличного освітлення, то вулиця Жовтнева до Ж Д вокзала, Ківілів та вулиця Лопушанка. Хотілося зробити більше, але по ряду обставин буде продовжено на другий рік ця робота. Вдалося зробити отоплення у школі номер два, а також поміняти вікна у Стебному, ну і помінялися вікна у школі номер один. Перекривають дзвіницю Струківської церкви і трошки ми почали бруківками обробляти тротуари. На другий рік ця робота мала би бути продовжена. Зроблений ремонт у Ясінській селищній раді, а також у Свидовецькому клубі, де плануємо зробити музей Закарпатської Гуцульщини. Дозвольте привітати вас з наступаючим дві тисячі сімнадцятим роком та Рождеством Христовим. Побажати вам щастя, здоров'я, Божого благословіння, успіхів у всіх ваших справах, аби в новому році всі ваші мрії збулися, всі бажання. Головне, аби було мирне небо, аби нас Бог оборонив від війни, провести вам щасливі свята, що собі у Бога бажаєте, аби всі ваші мрії збулися. А також дозвольте від брата, почесного президента футбольного клубу «Говерла», теж привітати вас з сімдесятої річниці футбольного клубу «Говерла», котре ми в цьому році будемо святкувати. Успіхів вам!
Від святого Миколая українці всі гуляють, коли ж кінчиться зима, бо здоров'я вже нема. Українці, українці, що й казати, дуже гарно вміють на свята гуляти, до горілочки ще й сало, щоб душа завжди співала. А як гості, а як гості завітають, защедрують, гарну пісню заспівають, то і зараз і повік буде вдалим новий рік, щоб ваш дім повна чаша, щоб раділа душа ваша, на зимові святки погуляєм залюбки, на зимові святки погуляєм залюбки. Завітає, завітає вся родина, і одразу закружля п'янка чарчина, тости дзвінко щедро льються, гості весело сміються. Щедрий Дід Мороз усі, усі бажання виконає, виконає до світання. Ви на мрії не скупіться і до ранку веселіться, щоб ваш дім повна чаша, щоб раділа душа ваша, на зимові святки погуляєм залюбки, на зимові святки погуляєм залюбки. Новий рік, Різдво, кутя, наче в медові життя.
То Маланки Василя все кругом засілля. Щоб раділа душа ваша на зимові її святки, погуляєм залюбки. На зимові її святки, погуляєм залюбки. На зимові її святки, погуляєм залюбки. На зимові її святки, погуляєм залюбки.
Сієм, сієм, посіваєм, з Новим роком вас вітаєм! Сієм густо, аби всему домі не пусто, аби там, де впало, добрим корінням проростало.
Сієм, сієм, посіваєм, з Новим роком вас вітаєм. Ми щиро хату засіваєм, бо для Різдва прийшла пора. Всім щастя, радості бажаєм, і світла, сонця та добра.
І засіваєм зірочками, щоб пишались діточками, онуками і родиною, і всією Україною. А колядуйте з нами, бо вся Україна колядує.
З Новим роком йдем до хати, щось вам хочем вінчувати, щоб були діти всі здорові, їли кашу всі готові, щоб вам була з них потіха, а нам грошей по півміха.
Щоб жили ви у спокої, у мирі, злагоді, любові, і щоб щедрими столи для гостей завжди були.
А ми сему господарю і всі, хто є в цьому домі, зичимо здоров'я, миру, благодаті. А так як не будемо з вами Різдво Христове зустрічати, тож дай вам, Боже, куті смачної і коляди гучної у вашій хаті.
Дякую.
Господарю! Владарю!
Веселились, а що ворожий цілий міг, заробили ви за рік.
Новий рік же йде, ступає, по сніжку легенькому, вечір щедрий на порозі, щастя зичить дому.
Тож давайте заколядуємо всему дому і всім, хто є у ньому.
Щастя від душі бажаю, щоб наступний новий рік значно був кращий, ніж той.
Щоб збулися ваші мрії, сподівання та надії, щоб здоров'я, як граніт, Бог вам дав на сотні літ.
Люди добрі, прийміть наше віншування і наші віншуванки, і малі, і великі, би ви були нам здорові в новім році, як цвіхи, би вас біда обминала, і жаба не тисла, міліція не спирала, і теща не гризла. Аби ви ся не журили, та й ся добре мали, аби ви нам в тому годі були файні, гей би цицьку ссали, би вас дощі не мочили, і сонечко гріло, і би вас до ста років набік кортіло. Летіть наші віншуванки, сійтеся по полі, вам бажаємо в новім році щасливої долі і нашої гуцульської провідної.
Ой, день добрий день, та й добрий вечір. Ой, день добрий день, та й добрий вечір. Ой, добрий вечір на святий вечір. Ой, добрий вечір на святий вечір. А святий вечір Христос сі вродив. На святий вечір Христос сі вродив. Так сі вродив, так сі прославив. Так сі вродив, так сі прославив. Так сі прославив до Єрусалиму. Так сі прославив до Єрусалиму. А в Єрусалимі є Божі люди. А в Єрусалимі є Божі люди. Божі люди й будують мости. Божі люди будують мости. Будують мости з самої трости. Будують мости з самої трости. А потім мости сам Ісус Христос. А потім мости сам Ісус Христос. Майте, не майте, його спіймаю. Майте, не майте, його спіймаю. Його спіймали, три рати дали. Його спіймали, три рати дали. Першої рати й на муки взяти. Першої рати на муки взяти. Другої рати на хрест розіп'яти. Другої рати на хрест розп'яти. Третої рати в гріб поховати. Третої рати в гріб поховати.
Дякуємо, красно. Ну, хто береза?
Олексій Іванович. Шустрий, слухайте, до цього.
Це тобі. От тисячу вісімсот гривень.
О!
Наша славна коляда! Ми чуємо! Це славний газда нашого, нашого славного Ясіні.
І всього дому.
І всього дому, це само собою. Казали колись комітет. Ну, то сільрада.
Добре, добре.
Дарує на нашу коляду тисячу вісімсот гривень. Дарує їм Боже щастя, здоров'я, аби такі були в Бога.
Дякуємо, пані.
Не грішити, у любові й згоді жити. А іще вінчуємо вам щастя. Хай у цьому році дасться добре всім поярувати, восени врожай зібрати, стіл накрити калачами і новий рік зустріти з нами.
Дякуємо, красно.
А скільки б не співали, то кінчати час. Але кращі побажання ви прийміть від нас.
Кращі побажання ви прийміть від нас. І вас,
Дякуємо дуже гарно сему дому, а поспішаємо до іншого. І нехай тут залишається з вами тільки мир, добро та злагода.
Дякую.
До нової зустрічі!